Один з найпопулярніших запитів – в мене пропало лібідо. Давайте розберемо сьогодні, чому тема лібідо настільки важлива та які причини його зникнення. Що таке відсутність лібідо? Це тоді, коли ви не відчуваєте сексуального потягу до свого партнера або до партнерів взагалі. Вам не хочеться ні мастурбувати, вам не хочеться дивитись порно, вас не збуджують жодні люди. І тоді, коли ми говоримо про причини того, чому може зникнути лібідо, тут, звичайно, ми відкриваємо ящик Пандори, в котрому можемо знайти мільйони причин того, що відбувається. Самі стандартні причини того, чому зникає лібідо, це антидепресанти, коки, тобто контрацепція, котра є в пігулках або е, в пластирях, в ін'єкціях і так далі. Це може бути безпосередньо стрес, це може бути погані відносини з вашим партнером або, навпаки, занадто гарні відносини. І втома теж може бути однією з причин зникнення лібідо. Але втома все ж таки є короткотривалою, якщо ми не говоримо про вигорання. Що ще може впливати на відсутність лібідо? На відсутність лібідо може впливати те, що ваш партнер постійно підходить до вас, смикає вас за спідницю або за брюки і каже: ну коли ти мені даш? А ну дай мені якомога швидше, прямо зараз. Це теж може вплинути на те, що ваше лібідо зникає.